Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. З задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні наразі у нас дуже гарні читання, а саме Євангелія від Луки. Будьмо разом із вами уважними. Хто слухає вас, той мене слухає, і хто зневажає вас, той мене зневажає. А хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. Сімдесят учеників повернулися з радістю і говорили: Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба. Ось даю вам владу наступати на змій і на скорпіонів, і на всяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У той час зрадів Духом Ісус і сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив те дітям. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш. Мої возлюблені братики і сестрички, я хочу привітати вас від щирого серця сьогодні велике свято, а саме собор архістратига Божого Михаїла та інших небесних сил безплотних, а саме архангелів Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Селафіїла, Ієгудиїла, Варахіїла та Ієремиїла. Хочу вас попросити, щоб ви мені допомогли в поширенні Слова Божого. Поставте вподобайку цьому відео, поширте його, напишіть якийсь коментар, тому що саме, можливо, через вас хтось почує Слово Боже. Я ні в якому разі з вами не прощаюся, кажу вам до нових зустрічей. Мир вам в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Пока, мої хороші. Пока. До зустрічі.